О! Проявилась нова почта. О, впарим ящик. Да? А щоб вам не впарили ящик, пакуйте з дому в свій ящик і все. Буде дешевше. Бо отак вони вже дуже не відправлять вам. Зараз подивись, сумка прикольно приїхала, бач. Коротше, сумок ми точно можемо насобирати. Медь, монети, мідь під аналіз. Миска, контакти, непонятні матеріали на аналіз. Вайбер другий, пишіть туди. Робіть туди. Щось, в общем, будемо зараз робити. Що нам за це? Тобі сумка треба?
Ні.
Назад же ми її не відправимо. Ну дивись, я ж принципіально розв'яжу. Ти поняв? Я не знаю, для чого я це делаю. Жека казав, що буде мене цим подкалувати. Ну, бач, все, спас. Спас, так сказать, торбінку. Комусь надо буде. О, Андрюха забере по-любому, поняв цей? Івана батя. Йому надо. Ігорьок йому скаже, куди з неї йти обов'язково, да? Тут така компанія. Щоб когось не підколоть, не получиться, да? Якщо ти не будеш підколувати, то обов'язково підколють тебе. Як і везде. Напишіть, у вас схожі ситуації чи ні. Диви, в общем, що тут до нас на аналіз приїхало? Покажемо. Подивись, знаєш, що це за аналіз?
Свинець.
Свинець. І, по суті, вже було все зрозуміло, да? А що тут у нас? Якась посріблена мідь, да? Да, це просто посріблена мідяшка. Аналіз треба зробити, тому що скажуть, відправили на аналіз, а ви не зробили. А вдруг зараз оловом окажеться, чи ні? Ні, не окажеться. Ну я все одно підвернув трошечки, заглянув, бо бач, все одно, вроді би да, і все одно сумніваюсь. Миска яка. Чи? Гля яка. Як думаєш, цінний матеріал?
Относительно.
Ну, ти просто його не держиш в руках, тобі на перший погляд може здаватися це алюмінієм, да?
Ні.
Ні?
МНЦ.
Ні.
Ні.
Ні. Трошки щось друге. А що друге? Ось диви. Щось якийсь олов'яний сплав. Бач? 93% олова. Не чистий матеріал, але прийомний матеріал. І доволі таки цінний матеріал. Мідяха. Хто знає, откуда ця мідь? Я думаю, що багато хто вгадає, да? Хто любитель порозбирати. Бля, глянь. Не добачив. Зелена мідь, а вона пройде.
Чи ні?
Я думаю, да.
А що зелена, не страшно?
Головне, що вона всередині красна.
<laughs> Да, так що пам'ятайте, яка б мідь не була зверху, головне, щоб, ну, червона була вона всередині. Оце ти правильно підмітив. Толковий, Саньок. Так, 9,2. А скільки в записки в нас?
8.
А чого 8? А чого 8? Тому що там ще якесь кіло 200 написано монеток, да? Це ж їх треба, виходить, десь знайти. Найшли, диви. А вони не мідні, навірно. А може і мідні, як думаєш? Мідні, не мідні? А ну давай отак. Це якісь вообще песо-месо. Хто знає, якої країни це бабло? Пені. Одну букву не дописали. <laughs> Давай перевіримо. Що тут у нас за пені? І з чого пені зроблені, да? Типа, тиба. Вроде бы і все хорошо. Ну, трошечки не все хорошо. Не пройде це пені в медь, а пройде це пені в латунь або бронзу, да? Отака от трошки сумна історія. Давай покажемо, чому заключається ця сумна історія. Пам'ятаєш тільки, що ти казав одну важливу фразу. Головне, щоб вона була всередині яка?
Красна.
Червона, бо зараз тобі понаписують.
Червона.
Полтавська, красна. Не, нельзя казати, не червона. Бачиш? Бачиш. А тепер давай візьмемо якусь просто мідну трубочку, да? Мідну трубочку. І зробимо зачистку. І порівняємо цей колір. Навіть тут явно видно, да? Що воно не червоне. Воно віддає жовтизною. А чому віддає жовтизною? Тому що в складі є цинк, в складі є олово. Також там інші домішки можуть бути в складі, але мідь чисто є 99+. А на жаль, тут трошечки не дотягуємося до цього показника. Тому це бронза. А в принципі, класна посилочка, шикарна. Розбирається легко, складено ідеально, матеріал на аналіз цікавий. Да? Особливо це, звичайно, свинець, то само собою, а олов'яний сплав був цікавий. Так що дякую вам за посилочку і чекаю наступних.